Вітаю глядачів телеканалу ITV Media Group. Четвер, 18:30, в ефірі програма «Акценти». Традиційно я її ведуча Марія Савчук. Працюємо для вас, як завжди, у прямому ефірі. Сьогодні говоримо про все, що стосується всиновлення в умовах військового стану. Хто може бути всиновителем та які вимоги до тих, хто має бажання взяти дитину на виховання, а також куди можна звернутися за консультацією та яких кроків потрібно дотримуватись, аби взяти дитину. Працюємо для вас у прямому ефірі. Номер телефону незмінний 096 496 40. Тож, якщо ви маєте запитання, що стосуються вказаної теми, телефонуйте, ми обов'язково дамо відповіді на усі ваші запитання. Сьогодні на них відповідатиме завідувач сектору здійснення державного контролю у сфері захисту прав дітей Головного управління Нацсоцслужби в Рівненській області Сергій Панасюк. Пане Сергію, доброго вечора.
Доброго вечора.
Нагадую нашим глядачам, що трансляція ефіру триває в соціальній мережі Facebook, де ви можете теж залишати в коментарях свої запитання. Ми їх обов'язково зачитаємо нашому гостеві. Пане Сергію, доки наші глядачі збираються з думками, можливо, де в кого виникне в процесі ефіру запитання, обов'язково дамо на них відповіді. І хотілося б розпочати із наступного. І ще донедавна процедуру усиновлення взагалі було призупинено, коли вона була відновлена і що змінилося в умовах воєнного стану?
Ну, звичайно, питання це досить було складне. Саме з початку повномасштабної війни свою роботу припинили не тільки процедура усиновлення призупинилась, але й багато інших державних органів або правоохоронних органів, особливо на тих територіях, де ведуться бойові дії. Звичайно, процес усиновлення завершується рішенням суду про усиновлення дитини. Так? Тому, оскільки не працювали ні судові реєстри, ні суд, фактично ця процедура здійснюватись не могла. З кінця 2022 року, якщо не помиляюсь, листопада, процедуру було відновлено для громадян України, які виявили бажання всиновити дитину. А уже з червня 2023 року ця процедура запрацювала і для іноземних громадян.
Угу. Тобто уже на сьогодні іноземні громадяни теж можуть всиновити українських діток.
Так. Так.
Ми знаємо, що з кожним роком ця тенденція збільшується. Я впевнена, що з війною іноземних громадян, які мають бажання всиновити українських діток, більше.
Так, звичайно. Скажімо, тенденція така, але позиція України насправді досить чітка і незмінна з самого початку незалежності нашої держави. В пріоритеті наші усиновителі, тому що дитина повинна зростати в нашій сім'ї, в нашому соціумі, з нашими людьми. Особливо це гостре питання виникло і під час військового стану, оскільки дітей, як ми розуміємо, кількість дітей серед дітей позбавлених або ж батьки, яких пропали безвісти, сьогодні у нас є і така категорія, збільшується, тому акумулюємо їх у себе на території.
Сьогодні ми будемо говорити про те, що відбувається в межах нашої області, аби піднімати питання в межах вашої компетенції. Чи можна назвати цифру діток, які потребують опіки саме в нашій області?
Діти, які потребують опіки саме у нашій області у 2022 році, це приблизно у нас кількість на сьогодні однакова. Поясню чому. Близько 1600 дітей, як і у минулому 2022 році, та ж сама цифра ми маємо її станом і на вересень 2023 року. Чому? Служби у справах дітей дійсно потрібно подякувати фахівцям за їхню роботу, оскільки здійснюється швидкий пошук дітей, які поміщаються під опіку піклування і вже не перебувають на обліку як діти, які можуть бути усиновлені. Станом на сьогодні 255 дітей перебувають на обліку як такі дітей, як таких, які можуть бути усиновлені. Станом на сьогодні у нас в області усиновлено вже 12 дітей, ще 4 триває процедура усиновлення. Ну, тенденція, коли станом на вересень 22-го ми вже маємо 12 плюс 4, так, то 22-й рік закінчився з цифрою 12. Розуміємо чому, тому що майже фактично весь рік була заборона на усиновлення.
Ну, якщо порівнювати, що більше 250 дітей потребують батьків, будемо говорити прямо, то цифра навіть 16 – це дуже маленька частина.
Так.
Чи можна відслідкувати динаміку бажаючих всиновити дитину до війни і зараз?
Так, можна. Станом на сьогодні 40 зареєстровано вже то пройшли навчання 42 кандидати. Цифра у попередні роки вона відрізнялась, вона була трішки меншою, але сама процедура насправді визначена, до речі, на сьогодні це важливо, Міністерством соціальної політики є ціла програма затверджена, і Центри соціальних служб обласні проводять навчання кандидатів. Тому вони потребують, тобто вони проводяться в різних, за необхідності, так, у різних областях це відбувається по-різному, в різні часові рамки. Ось, і тому особа-кандидат звертається до служби, проходить навчання, отримує висновок і тоді вже реєструється кандидат.
От якраз хотілося б детальніше поговорити про оці кроки саме до всиновлення, адже від коли зародилася ідея, як цей процес відбувається. Чи, ну я розумію, що це відповідний пакет документів, ви вже сказали, що курси.
Так.
Чи можна отримати десь консультацію, аби от люди, які вперше стикаються, але мають велике бажання взяти дитинку, чи можна обрати дитину? Як цей процес відбувається?
Так, це Насправді, щодо першого, де можна отримати консультацію, ви знаєте, на сьогодні дуже багато і органів державної влади, і органів місцевого самоврядування зможуть надати таку консультацію. Це як і служби у справах дітей територіальних громад області, тобто в кожній територіальній громаді станом на сьогодні утворена служба у справах дітей, яка надасть найдетальнішу консультацію. Так? Це обласна служба у справах дітей, це районні служби у справах дітей, це головне управління Нацслужби і в Рівненській області. Так, це, якщо ми говоримо про всеукраїнський рівень, це і Національна соціальна сервісна служба України, Міністерство соціальної політики. Зрештою, це гаряча урядова лінія, яка скоординує вас за потрібним номером, де ви зможете отримати консультацію. Тому простір для її отримання дуже великий. Інший шлях – це сьогодні Дія. Сьогодні ми можемо подати і електронні заяви, і там також описана детальна процедура, скажімо, як це відбувається і покроково, що потрібно робити.
Ми так зараз змоделюємо трішки ситуацію. Ми звернулися до служби у правах дітей, отримали консультацію, зібрали певний перелік документів. Ви сказали про курси.
Так.
Наскільки часто вони відбуваються? Вони ж не індивідуальні, потрібно збирати певну групу, а можливо цього часу дуже багато.
Так. Так.
Чи не втрачається час, ну, коли дитина перебуває відповідно під органами опіки, так, а вже хочеться її забрати в сім'ю, бо ж батьки втрачають цей час.
Так. На сьогодні в області таке навчання проводиться щоквартально, тобто збирається група людей, навчання проводиться щоквартально і протягом 10 днів надається висновок про проходження курсів.
Угу.
Це насправді станом на сьогодні вже це недовго, і все, ну, не процедура не затягується, це все йде своїм чином.
Ми пройшли курси. Що далі?
Що далі? Служба у справах дітей виконує свою роботу, звертається до суду, суд виносить рішення про...
А як обрати дитину?
Обирається дитина, також служба у справах дітей, коли ви вже зареєстровані як кандидат, служба у справах дітей показує, наскільки я розумію, так, тому що безпосередньо не працюю і доступу до єдиної електронної бази у нас також немає. Це сугубо дуже важлива конфіденційна програма, конфіденційна інформація там зберігається і працюють тільки люди, виключно у яких є повноваження. Так? Знаю, можу сказати лише про те, що на кожну дитину, у якої є статус дитини-сироти, дитини позбавленої, або ж і інші статуси, визначені законодавством, є своя особова картка, де є і фотокартка дитини, і повна інформація про дитину, її рух, тобто переміщення з закладу у заклад, в разі якщо вона перебуває на цілодобовому перебуванні у закладах освіти, так, або ж в медичних закладах. Ну, тобто там прораховується весь рух. І батьки, я так розумію, що бачить ці фотокартки і з ними працює вже служба.
Я хочу нагадати нашим глядачам, що сьогодні працюємо для вас у прямому ефірі, тож якщо ви маєте запитання, що стосується теми, яку сьогодні розвиваємо, номер телефону періодично з'являється на ваших телеекранах 096 496 40. Телефонуйте, ми чекаємо ваших запитань. Пане Сергію, також хотілося б поговорити про відносно новий термін «тимчасова опіка». Я так зрозумію, що такий термін з'явився під час війни. Розкажіть, будь ласка, що це і чи є така практика в Рівненській області?
Це також гостра необхідність, скажімо так, від яку неможливо було уникнути. Так, таке питання є. 866 постанова Кабінету міністрів України. Так, сьогодні вже внесені зміни. Тимчасовий прихисток, тимчасова опіка в народі. Так?
Угу.
Це, скажімо, цікавий правовий статус, оскільки батьки дитини, які знаходяться на території, де ведуться бойові дії, або ж вважаються зниклими безвісти, або ж на окупованій території, так, або ж тут було цікаво, що батьки можуть залишатися в зоні бойових дій, якщо вони виконують там важливу роботу, так, забезпечення якогось, там, скажімо, роботи зв'язку, так, бойового завдання.
Угу. Угу. Бойового завдання, так. Угу.
Ми зараз говоримо не тільки про військовослужбовців, і про цивільне населення, так.
Угу.
А діти знаходяться на безпечній вже території. Це тимчасовий прихисток, це не про позбавлення батьківських прав батьків, так? Це не про забрання дітей у батьків, це про вчинення юридичних дій стосовно дитини іншим представником.
Угу.
Тобто тимчасова опіка, так, є, вона щодо кого я вже вам перечислив.
Угу.
Ось. І таким чином, якщо це кошти, скажімо так, в нас є такі випадки, нещодавно консультувався із своїми колегами із служби у справах дітей, такі рішення приймаються виконавчими комітетами сільських, селищних, міських рад. Ось для того, щоб вчиняти оці юридичні дії. Цей тимчасовий прихисток, він є строковий і не несе ніяких юридичних наслідків для батьків дітей.
Угу. Ну, зрозуміло, щоб психологічний поріг і так війна дає свої наслідки, але щоб не в інтернат уже дитину відправляти, а побути у сім'ї і, можливо, чуть-чуть мінімізувати оцей психологічний тиск.
Так.
У нас є перше запитання від наших глядачів. Доброго вечора.
Алло. Алло.
Доброго вечора. Скажіть, будь ласка, як вас звати?
Добрий вечір.
Слухаємо ваше запитання.
Мене звати Марія.
Слухаємо, пані Марія.
Хочу задати питання. Якого віку можна всиновлювати дітей?
З якого?
Алло?
З якого?
Якого? До якого віку можна всиновлювати дітей?
Угу.
До настання повноліття.
До якого віку, певно, тут мається на увазі, що коли людина старшого віку, чи може вона всиновлювати дитину?
Обмежень щодо віку не визначено. Громадяни України, у яких є дохід та житло.
Так, дякую вам за відповідь на попереднє запитання. Якщо говорити про різні види, як можна сказати, опіки, дитячі будинки сімейного типу, прийомні сім'ї, патронатні сім'ї, чи можете нам пояснити різницю?
Так, це сімейні форми влаштування дитини. Оце все, це сімейні форми влаштування дитини.
Сімейні форми.
І це їх різновиди. Перш за все, це опіка та піклування. Найчастіше використовується для родичів осіб, діток, які залишились там без батьківського піклування, так? І несе, скажімо, правовий статус. Наступне – це дитячий будинок сімейного типу та прийомна сім'я. Це схожі за собою дві категорії. Прийомна сім'я може створюватись або ж однією особою, або сім'єю. Ось і батьки, прийомна сім'я може виховувати до 4 дітей, дитячий будинок сімейного типу – це вже більше, це вже до 10, включаючи своїх.
Угу.
Ось, а патронатна сім'я – це дуже важлива перехідна ланка в процесі знаходження дитини, яка знаходиться в бездоглядності, так, яка або знаходиться в складних життєвих умовах, чи там вилучення. Ось це туди, коли вилучається дитинка, якщо немає місця, скажімо, у закладах спеціалізованих, або ж така сім'я створена у територіальній громаді для забезпечення, скажімо, таких от послуг в громаді, дитинка туди поміщається до 6 місяців, може там проживати, тобто це перехідний етап дитини до надання їй статусу, скажімо, законного статусу та обрання оцих сімейних форм виховання, де вона в подальшому буде зростати, або ж поміщення її в заклад освіти спеціалізований.
Але там є термін 6 місяців і більше дитина не може перебувати.
6 місяців. Так. По прийомній сім'ї, по дитячому будинку сімейного типу, по опіці піклування до 14 років це опіка, з 14-18 років це піклування, а, звичайно, може бути продовжено, якщо дитина навчається до 23 років.
Угу. Дякую вам за роз'яснення. Наша додзвонювачка питала, до якого віку. Ви сказали, що немає обмежень. А взагалі, якщо говорити про особу, яка може бути всиновлювачем, які вимоги?
Це громадяни України <laughs> і також іноземці.
Угу.
Сімейний кодекс прописує як громадяни України. Так?
Ми всі розуміємо, що дітям потрібні сприятливі умови для зростання, для навчання, якісь фінансова забезпеченість сім'ї або одного із членів родини, який виявив бажання, щоб забезпечувати такі хороші умови для життя, так, харчування, проживання. Тому особливих вимог, скажімо так, немає.
Тобто дуже часто виникає запитання, якщо не повний шлюб, є от мама або тато, але вони мають бажання.
Так.
Тобто це не заборонено законом і вони теж можуть всиновлювати.
Може усиновлювати одна особа або ж сім'я, і тоді заява спільна.
Угу. Угу. Ну, але розуміємо, певно, якщо є сім'я повна, тоді переваги надаються повним сім'ям, чи теж немає такого?
Насправді не готовий говорити про переваги, тому що не приймаю участі абсолютно в цій процедурі.
Угу.
Мені здається, що на той попит дітей, на ту кількість дітей і на той менший попит, я думаю, що оцінюється сім'я і дітки поміщаються там, де їм буде комфортніше, аніж заходити, скажімо, в спеціалізованій школі і перебувати там цілодобово.
Угу. Угу.
Звичайно, краще вдома.
Ми обов'язково з вами продовжимо далі говорити про контроль і чи відбувається контроль, і як він проходить. А зараз послухаємо нашого додзвонювача чи додзвонювачку. Доброго вечора.
Добрий вечір.
Скажіть, будь ласка, як вас звати? Звідки до нас телефонуєте і слухаємо ваше запитання?
Мене звати Ліля, я телефоную до вас з міста Рівного. Дивлюсь часто вашу програму і виникло таке питання. Скажіть, будь ласка, якщо мій чоловік служить в ЗСУ, то нам треба дочекатися, поки він повернеться додому, чи можна займатися процедурою усиновлення прямо вже? Як це відбувається?
Дякуємо вам за запитання, пане Сергію. Зрозуміло, так?
Так.
Угу.
Питання слушне. Саме тому уряд прийняв рішення дозволити подавати заявки на кандидатів в усиновлювачі шляхом застосунку «Дія». Це все відбувається онлайн і звертатися, ну, тобто є аналогічний спосіб подання такої заявки через портал «Дія».
Угу.
Там подається документи одного із батьків, інший також подає, надаються цифрові підписи, підписуються цифровими підписами. Ось і заявка пішла. Інший варіант – звернутися до служби у справах дітей.
Угу.
Ось, і там нададуть всю детальну консультацію, абсолютно як це відбувається. Можу сказати точно, що готувати документи вже можна.
Дякую, пане Сергію. І перейдемо, певно, до контролю. Знаєте, я не хочу якби лукавити, але, можливо, десь є певні моменти, коли всиновлювачі користуються пільгами певними. Чи немає зловживань у цьому плані і чи відбувається контроль за тими сім'ями, які взяли опіку над дитиною?
Насправді усиновлення не дає якоїсь переваги, скажімо, це встановлення статусу батька і дитини. І якоїсь пільги, як і у мене, як і у вас, коли є діти, за це немає. А це пільги такі можуть бути або ж додаткові кошти, це коли встановлюється статус опікуна. Там платиться 2,5 прожиткових мінімума на утримання дитини. Тут контроль вже ще, скажімо, жорсткіший за використанням коштів, тому що вони цільово повинні використовуватись на дитину. Так? В моменті усиновлення здійснюється контроль службами у справах дітей. Він здійснюється щороку протягом перших 3 років, відколи відбулось усиновлення, а пізніше кожні 3 роки до настання повноліття. Якщо ж дитина знаходиться за кордоном, такий контроль служба у справах дітей звертається до вищих державних органів, так? <clears throat> І такою процедурою цей контроль покладається на консульські установи або ж дипломатичні представництва тієї країни, де знаходиться дитина. Так? Він здійснюється в такі ж самі терміни і в такі самі строки, як і контроль в Україні, та інформує службу у справах дітей.
Чи в вашій практиці траплялися такі випадки, коли дитину забирали від прийомних батьків?
Під час професійної практики ні, але під час, аналізуючи уже сьогодні цю сферу роботи, в якій працюю, і те, що чув колись, знаю випадки, коли і повертали дітей батьки самостійно, так, а коли забирали, не готовий говорити.
Так, і ще слухаємо одне запитання від наших глядачів. Доброго вечора.
Доброго вечора.
Скажіть, будь ласка, як вас звати?
Мене звати Ліза, я з міста Рівного, хочу задати вам питання. Скажіть, будь ласка, скільки коштує всиновити дитину?
Цікаве запитання, ну, але, певно, це неспроста глядачі так запитують, тому що, чесно, і готуючись до сьогоднішнього ефіру, в інтернеті дуже багато є різної інформації, позитивної і негативної, ну і...
Я зрозумів. Насправді таке питання потрібно задавати профільним органам, які здійснюють контроль, ну, правоохоронним органам, так, які цим займаються. Я не готовий говорити, відповідати на такі запитання. Так, знаю, в інтернеті є такі випадки, і є сьогодні вони дуже сильно, скажімо, це описується і описується саме не усиновлення, а опіка піклування, оскільки бути опікуном, особливо особи там, або в тому числі і дитини з інвалідністю, це право виїзду за кордон.
Угу.
Ми бачимо таку практику, на жаль, цього не приховаєш. Ну, є і такі випадки.
Ну, от певно, коли я задавала вам питання про пільги, і це стосувалось і от такого випадку, коли можуть виїхати за кордон. Ну, все ж на совісті людей, правда?
Звичайно.
Підводячи підсумки, до чого мають бути готові батьки, в яких зародилася ідея, які хочуть всиновити дитину, на що потрібно звернути увагу і які будуть ваші рекомендації?
Що потрібно? <clears throat> Відкрити своє серце для дитини, бути готовим прийняти її, бути готовим до емоційної вразливості цієї дитини, так? Бути готовим морально, сильно, самостійно, ну, оскільки потрібно і дитину підтримувати, так, і себе налаштувати на це. З приводу бюрократії, звичайно, є процес, визначений урядом. Пришвидшити його чи сповільнити, ну, насправді неможливо.
Не.
Він є визначений. Він базується і на міжнародному досвіді. Так? Не можна прийти і за день всиновити дитину. Це неправильно.
А скільки часу триває звичайна процедура?
Ну, до півроку, проходячи навчання, там, можливо, в конкретних випадках, коли потрібно уточнення, так?
Угу.
А воно дуже часто також потрібно, можливо, цей термін буде трішки довше.
Потрібно запастися терпінням, як мінімум. Єдине, що дуже шкода, що оці півроку дитинка має проживати в спеціальній установі, а могла би насолоджуватися теплом тата і мами. Я вам щиро дякую за сьогоднішню розмову. Хотілося б, щоб наші громадяни були набагато свідомішими і більше діток відчули тепло мами і тата, адже в сучасних умовах це почастішало. Я ж нагадую, що телепроект «Акценти» щочетверга о 18:30 працюємо для вас у прямому ефірі. Тож, якщо ви маєте запитання, телефонуйте, ми радо відповідатимемо на всі ваші запитання. Працювала для вас Марія Савчук. Всім гарного вечора. Не перемикайтесь.